Такі термінові, да, найбільш затребувані професії, короткостроковий попит, да, і його потрібно задовольняти, на нього треба реагувати. Є відтермінований попит, це той попит, який буде потім. Але ми розуміємо, що зараз великий попит на будівельні професії. Тобто будівельники потрібні будуть і сьогодні, і завтра. Тобто і зараз для того, щоб будувати і відновлювати те, що зруйновано, і потім для того, щоб модернізувати і реконструювати економіку. Ми розуміємо, що будуть потрібні і медики, ми розуміємо, що будуть потрібні і вчителі, ми розуміємо, що будуть потрібні кваліфіковані робітники з інструментом, знаєте, це слюсарі, це сфера обслуговування. Тобто це стосується також і працівників підприємств, виробництва, машинобудування. Тобто ми розуміємо, що є цілий спектр професій, да, які будуть затребувані на перспективу.